В останню путь на колінах житомиряни проводжають Володимира Савицького. До свого 55-го ювілею військовий не дожив менше 3 тижнів. Герой загинув під час виконання бойового завдання 6 вересня, звільняючи Херсонщину. І тільки сьогодні рідні змогли віддати шану.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
Володимир уже не вперше на війні. Чоловік пройшов АТО і, попри проблеми зі здоров'ям, із першого дня повномасштабного вторгнення знову кинувся у військкомат.
Він житомирянин, більше того, він має військову освіту. А він кадровий військовий, який з 2014 року виконував свій службовий обов'язок. Потім він був по стану здоров'я звільнений з лав, був комісований з лав Збройних сил України, але після початку чергової навали, вже повномасштабного наступу, не дивлячись ні на що, ні на стан здоров'я, він знову став до лав Збройних сил.
Після травми чоловік працював начальником служби безпеки на фермі. Колеги кажуть, Володимир був людиною, яка завжди відгукується на прохання, а ще професіоналом своєї справи.
Ну, професійна людина, професіонал у всьому, як військовий, так і працівник. Працювали разом, дружили. Ну, з ним можна було вирішувати любі питання. Тобто це чуйна, <clears throat> відверта людина, з яким можна було вирішувати любі питання. Я як технічний працівник, я працював головним інженером разом з ним, то ніколи ніяких питань не виникало. З 24 числа зразу в військкомат і зразу пішов боронити нашу країну.
Попрощатися із героєм прийшли й житомиряни, які особисто із Володимиром не були знайомі. Кажуть, це найменше, що вони можуть зробити.
Такое время, что творится и борется за нас, то, конечно, это обязательно, это даже не обговаривается.
У загиблого військового лишилися дружина та двоє дорослих синів. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
На колінах люди проводжають 43-річного Руслана Форманюка. Чоловік отримав важке поранення на полі бою. До шпиталю довести не встигли. Коли почалася повномасштабна війна, мирну професію герой обміняв на зброю, хоча до цього військового досвіду не мав.
Він був первокласним мастером пральних машин, кавомашин, всякої битової техніки. Він міг її поремонтувати прямо по телефону. І коли його призвали, на роботі написали пост, що такий Русланчик, тебе призвали, і все остановилося. На роботі завал, ремонтувати нема кому.
Про професіоналізм Руслана говорять і колеги, з якими він працював задовго до повномасштабної війни.
Працювали з ним довгий час, ну і так спілкувалися. Ну, дуже розумна людина, дуже, дуже велика втрата, тому що завжди допомагав, дуже розумний хлопець був. Завжди приходив на поміч.
Герою пропонували лишитися недалеко від міста, бо ж діти ще зовсім маленькі, і любив він їх понад усе. Втім, Руслан не погодився і поїхав у найгарячіші точки. Смерть застала його на Донеччині.
Йому сказали: Русланчик, можливо, ми тебе можемо оставити десь тут, в Житомирі, в тебе маленькі дітки. Він сказав: ні, я картоплю чистити не буду, я піду. Моя сім'я в безпеці, сім'я в Германії, а я піду захищати своїх дітей. Він їх називав лялечками, куколками. Він для них все найкраще купував в магазині, самі найдорожчі іграшки. Просто немає слів. Людина від Бога.
Без сліз про героя не може говорити Антоніна і Валерій. Подружжя каже, Руслана знають уже 20 років. Він товаришував із їхніми синами і вже теж став рідним.
З учоби з сином разом працювали, з другим разом жили, дружили.
Чудовий хлопець. Хороший спеціаліст. А я його пам'ятаю, як він <clears throat> ремонтував стиральні машини, холодильники. Я його знав, ну, дуже, дуже хороший хлопець. Не вірив, не вірив.
Близько 10 років із Русланом знайома і Олена. Жили неподалік один від одного, але, зізнається, він уже був не просто сусідом, а товаришем родини, який завжди був готовий прийти на допомогу, тож і лишитися осторонь, коли біда в країні, не зміг.
Можемо сказати, що він був найкращою людиною. Він любив Україну понад усе. Він, скажімо так, осознанно йшов нас захищати. Дуже шкода, що його просто не стало.
Був класним другом.
А ще згадує про останню зустріч. Каже, як завжди, Руслан із посмішкою на обличчі.
Останній раз ми з ним спілкувалися, мабуть, в червні місяці, але він був уже не з нами, був там. Тому якби був в гарному настрої. Ну, він завжди був в гарному настрої. Тобто ми його ніколи не бачили в негарному настрої, скажімо так. Класна, світла людина. Дуже шкода.
У загиблого героя залишилися мати, дружина та двоє зовсім маленьких дітей. Їм про вчинок батька тепер нагадуватиме прапор.
Це син та донька, відповідно, 8-річного та 6-річного віку.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
10 жовтня стало ще одним вкрай важким днем для України та й, зокрема, Житомирщини. Не минув він безслідно і для Центру захисту тварин. Внаслідок перебоїв із електроенергією кабінет установи тепер виглядає так.
Це наш стіл з директором, він стояв в цьому куточку, тому він не постраждав. Тут стояв стіл головного бухгалтера, відповідно, і комп'ютер, монітор, принтер. Це все не вдалося врятувати, воно повністю, повністю вигоріло.
Того дня після 5 годин з тваринами в укритті, після відбою, згадує директорка центру, працівників відпустила раніше, адже без світла в приміщенні не було й можливості повноцінно працювати. Та сама, ніби відчуваючи небезпеку, залишилась ночувати на роботі.
Якось відчула і вирішила на всяк випадок залишитися з працівницею, яка доглядає за тваринами. І вже, в принципі, враховуючи, що не було світла, ми вирішили відпочити. Бачу, з'явилося світло, у нас був невеликий запас води, вирішили набрати воду піти і почули, що щось десь горить.
Сама директорка першою і виявила загорання. Спочатку, згадує, це був невеликий вогник, тож намагалась загасити його власноруч. Та полум'я збільшувалось на очах. Тоді за лічені хвилини, які для Олександри здавались вічністю, прибули пожежники.
Оперативно хлопці приїхали, дуже і допомогли із собаками, щоб їх там закрити, і дим туди не пішов, і пожежа, і саму пожежу досить швидко ліквідували.
Серед свідків пожежі була й Печенька. Спочатку, кажуть працівники, вона сховалась, та вже з прибуттям рятувальників активно долучалась до роботи та контролювала процес.
Печенька, звісно, була дуже стурбована. Вона зрозуміла, що щось відбувається не те, плюс до всього дуже багато людей, дуже багато якоїсь техніки, всі бігають, щось десь відкривають, тому вона особисто контролювала весь цей процес.
І коли пожежники бачили собаку, вони якби дивувалися, чому вона от не сховалась, чому вона не злякалась. Ну, вона в нас настільки така цікава, як бачите, вона фактично проживає в нас в холі, вона завжди в курсі всіх справ. Тому вона активно допомагала пожежникам, навіть своєю присутністю і підтримкою.
Сама ж чотирилапа рятівниця свої враження від події описує так. За словами керівниці центру, ні тварини, ні персонал не постраждав. Найбільшого клопоту пожежа завдала бухгалтеру, котрій доведеться відновлювати програму за два минулі роки. Та головне, каже, основні документи вдалося врятувати. Зараз же увесь колектив займається прибиранням.
Все, що ви бачите, воно в нас було в кабінеті. Рятуємо і документи, і все, що там було.
Щодо документів, чи дуже постраждали, чи вдалося все ж таки врятувати?
Частина постраждала, звісно, все те, що було в правому кутку, відповідно, все те постраждало.
Угу. Директорка каже, вогонь не поширився на інші кабінети, тож лікувальне приладдя залишилось цілим, однак режим роботи все одно довелось змінити.
Ну, зараз ми приймаємо ургентних тварин, які потребують дуже термінової там допомоги, да, такої швидкої. От, планові операції трошки перенесли, це нічого страшного. Всі наші аналізатори, обладнання, медикаменти, ну, враховуючи, що оперативно зреагували і ми, і рятівники, то туди вогонь не дійшов.
Наразі остаточно оголошувати збитки у центрі не беруться, адже підрахунки досі тривають. Директорка каже, сподіваються, що ліквідувати усі наслідки пожежі зможуть самостійно, інакше звертатимуться до міської влади та небайдужих. Та вже невдовзі, зазначають, зможуть повернутися до нормальної роботи. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
85 кілометрів пішки і 3 мільйона гривень на рахунку – це результат благодійного марафону, який подолав житомирський волонтер Олександр Швецов. Ідея марафону виникла випадково.
Є такий Марк з Ліги сміху. І він теж робив такий піший похід і тим самим робив добру справу, задонативши пару реанімобілів для військових. І я на це дивився, і я мрію про те, що якщо здорова людина так може зробити, чому не може про це це зробити людина на протезі чи ще щось. І плюс тим самим я хотів показати таким же самим побратимам і посестрам, що, які отримали такі поранення, що на цьому життя не закінчується.
У 2014 році війна частково зруйнувала життя Олександра. Під час тяжкого поранення йому ампутувало ногу. З того часу він пересувається на протезі, але це не заважає йому жити та допомагати іншим. А марафон довів – можливо все, варто лише мати мету.
На той момент ми собі розуміли, що нам потрібен мікроавтобус, ну, верніше, побратимам, мікроавтобус один, і один пікап на Донецький напрямок і один пікап на Херсонський напрямок. І подумали, що між Одесою і Яремче 800 тисяч кроків, і якщо людина Задонатить 1 гривню, вона тим самим робить на мінус один крок для мене. І якщо ми назбираємо потрібну суму, то ця сума піде на ці автівки для наших побратимів.
Про те, що вдасться зібрати кошти не на одне авто, ніхто навіть не сподівався. Українці скоротили шлях волонтера на сотні кілометрів, задонативши більше 3 мільйонів гривень. Якщо цю суму акумулювати в кілометри, то це відстань до Атлантичного океану. Ці 8 днів Сашко пам'ятатиме все життя, адже окрім труднощів у дорозі траплялися і дива, які він сприйняв як знак та благословення.
Це, можливо, ви бачили в ролику, є батюшка, який давав 1000 гривень. Я вирішив, що я ті 1000 гривень залишу собі, просто зроблю в рамку, а свої туди якби заміню своєї 1000 на ті. А мені здається, що той момент був переломний у зборі. Чомусь. Ну, не знаю. От чомусь у мене таке є відчуття особисте.
Свій марафон волонтер фіксував на камеру і поширював відео у соціальних мережах. Ролики розлетілись з неймовірною швидкістю. Це і допомогло зібрати мільйони, говорить Олександр.
Я брав пости свої, закидував в телеграм-канали в українські, але телеграм-канали, якщо відверто, відмовляли, такі відомі телеграм-канали, не буду їх називати, то я попробував, загуглив американські групи, які є в Фейсбуці, і просто заходив в ті групи і там опубліковував свої пости. І я побачив, що на PayPal почали, ну не багато, але заходять гроші. І я то ввечері старався так от заходити по тим групам і так само розкидувати там ті публікації. До мене дзвонили з Японії, наприклад, да. На PayPal пишуть там Glory Ukraine, тобто ти розумієш, що це люди, іноземці, які там зі Штатів.
Поки ми розмовляли, на рахунок волонтера продовжували надходити кошти. Тобто марафон триває і кожен ваш донат піде на ЗСУ, запевняє марафонець.
Ну, по-перше, це пікапи і мікроавтобуси, на які ми збирали, це однозначно. А по-друге, це просто буде більше пікапів, я так думаю. Ну і можливо, інша допомога для ЗСУ. Але те, що вона піде тільки туди, це точно.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
На новому бульварі людно. Тут для місцевих та переселенців влаштували концерт. Без уваги дітей та дорослих не лишився бронетранспортер. Тут же розкинули десятки локацій, аби маленькі житомиряни та дітки переселенців могли знайти цікаве для себе заняття і відволіктися від пережитого.
То є і спортивні секції, є художні, хореографічні, мистецькі, вокальні.
Дуже багато майстер-класів, тобто є як художні школи будуть малювати з дітками, так і центр, наприклад, технічної творчості буде майструвати, будуть показувати танець роботів.
Взагалі цей захід створений для переселенців, для дітей-переселенців, для того, щоб відволікти їх від реалій, які їх тримали там. Тут вони можуть знайти себе, це їх хобі дей для дітей, ми його так і назвали, для того, щоб кожна дитина могла знайти своє хобі.
Зараз настав час все-таки проявляти свої таланти, тому ми зібрали найкращі заклади позашкільні освіти, які мають можливість як і в спортивному, і культурному відношенні до дітей надати абсолютно безкоштовне місце для таких дітей. Тому сьогодні ось такі показові виступи для всіх.
Готові вироби із майстер-класів діти забирали на згадку. Тут вони виготовляли свічки, аплікації, малювали аквагрим, але не забували й про ЗСУ. На одній з локацій діти власними руками робили окопні свічки, які незабаром поїдуть на передову.
Обов'язково. Ну, хлопці вже чекають, наші земляки.
Провести хобідей із користю для ЗСУ вирішили подружки Софія та Ілона. Кажуть, у такий спосіб хочуть зігріти тих, хто зараз нас захищає.
Та ми вирішили допомогти теж ЗСУ.
І зробити їм свічки такі.
Да, тут розповідали, що на них можна навіть робити їжу, якщо немає газу чи світла.
Соня прям інтерв'юшниця.
Ну, ми допоможемо там, де зараз цього не вистачає. Та мені кажеться, їм буде приємно навіть.
Наріж. Ну, я думаю, те, що у деяких людей ЗСУ може немає там світла або вогню, і от ми можемо їм так допомогти.
Локація є й для тих, хто мріє стати відомим чи навчитися знімати фільми.
Вони можуть навчитися у нас знімати, монтувати. У нас є акторська майстерність, режисура і написання сценаріїв. Тобто весь процес кіновиробництва. Для переселенців, для багатодітних родин є знижки навіть до 50%. Ми підходимо індивідуально до кожного. Якщо дитина хоче розкривати свої таланти у цій сфері, ми, в принципі, можемо на безоплатній основі долучати до певних проєктів.
В Олени розбігаються очі. Каже, у Житомирі вже півроку, сюди приїхала із двома донечками 4 і 8 років. Рішення їхати прийняли тоді, коли у рідному Краматорську жити стало занадто небезпечно. Тож нині облаштовується тут. Жінка каже, уже знайшла роботу, тож час зайняти і дітей, аби вони скоріше забули жахи війни.
Дітям легше, але ж вони мені кожен день питають, коли ми їдемо додому, коли я побачу свої іграшки, коли все, тому так.
Вони ходять в школу, в садок, і може, якщо б вони ще десь ходили, малювали чи співали, то було б їм не про то думати, не про ті взриви.
Та ще одна мета заходу – зігріти військових. Під час концерту та майстер-класів волонтери збирали кошти на буржуйки, які грітимуть ЗСУ взимку. 13-річна волонтерка штабу допомоги Житомиру каже, люди досить активно донатять у скриньку.
Люблю допомагати людям, тим більше в такий складний час. Якщо я можу це зробити, чому не допомогти? Люди доєднуються та дають гроші.
Ціна однієї печі буржуйки – близько 3000 гривень. І хоча таке приладдя значно коштовніше, каже голова штабу, у місцевій компанії зробили знижку. Тож далі усе залежить від донатів людей. Чим більше закинуть, тим більше буржуйок поїде на передову.
30-та бригада, 95-та бригада, військова частина 4044, Богуна наша, Житомирська. Ну, це основні частини. Хоча у нас є 199-й центр, теж ми їм опікуємося, військовий інститут. Ну, це наші всі хлопці. Ми скільки соберемо, стільки ми їх купимо. Тому що їх мало і багато бути не може. Треба, треба і треба. Тому скільки зможемо, стільки зберемо, стільки відвеземо.
Про важливість свого внеску, хай і невеликого, розуміє і Юрій.
Якщо на велику суму, то буде краще нашим хлопцям. Вони будуть більше нас захищати і, ну, скажу, вони будуть, чесно, нам дякувати сильно, а ми за них будемо молитися.
За 4 години концертів та майстер-класів волонтери нарахували у скриньках понад 40 тисяч гривень. Тож частина великої потреби потроху починає закриватися. І кожна наша гривня тепер грітиме захисників. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Українську книгу «Вільній землі». Із таким гаслом у Житомирі стартував флешмоб. Організувала його партія «Європейська солідарність», аби на звільнені містечка та села Харківщини повернути українське видавництво, яке в окупації Росія намагалася знищити.
Рашисти знищують українську книгу. Тому ми запустили акцію «Українська книга вільній землі».
До збору вже долучилося кілька громад області. Місцеві школи та бібліотеки діляться своїми книгами і школярі.
Благодійна організація Андрушівщини «Європейська солідарність» активно долучилася до збору книжок для Харківщини, для деокупованих місць. Також організації Червоненської територіальної громади взяли участь Богачук Ігор і Волицької громади Шпаківська Олена.
Активну участь прийняли два ліцеї селища Хорошів, це перший та другий, редакції газета «Прапор». Ну, я особисто з сім'єю також. Акцію продовжено, будемо працювати, будемо допомагати, підтримувати.
В Попільнянській ОТГ спільно з партійцями Європейської солідарності ми зібрали книжки, підтримали всеукраїнську акцію.
яка тривала у нас цілу неділю. І ось те, що вдалося нам зібрати, це книжки українською мовою, які поїдуть до Харківщини.
За кілька днів вже вдалося зібрати кілька сотень книжок, втім багато українського не буває. Тому усіх охочих запрошують долучитися до акції. Збирають книги українською мовою, в тому числі дитячу класику, казки, розмальовки та книги зі шкільної програми. Також Харківщина потребує і гуманітарної допомоги, тож тих, хто має можливість, просять принести засоби гігієни, теплий одяг, ліхтарики, сірники, свічки, павербанки. Збір триватиме до 25 жовтня у Житомирі за адресою вулиця Івана Сльоти, 32/98 в офісі Європейської солідарності з 12 ранку до 15:00, крім вихідних. Більше інформації ви можете дізнатися за номером 098 718 28 84.
Приєднуйтесь.
Ми допомагаємо чим можемо, будемо допомагати. Хай буде все добре. Слава Україні!